Якщо літом ввечері після жари, спеки, мабуть, пару разів чутно, як щось сильно гупає на горищі, вам не слід цього боятись. Це називається термічні розширення, термічні деформації. Як металеві конструкції, навіть і дерев'яні конструкції від перепаду вологості і температури змінюють свої розміри, потріскають, щолкають і гупають. Тобто це нормальна тема, коли металевий дах, покриття даху чи конструкції щолкають. Коли виходить сонце, ви будете чути потріскування, і коли ввечері сонце зайшло, воно звужується і розширюється. От це якраз ці процеси, мороз, температурні розширення, це одні з найкращих вчителів для будівельників. От ці тонкощі якраз, щоб не гупало, не ламалось від сонця, від морозу, це, це наука будівельна в цілому.